Вітаю, друзі! В мене сьогодні сонячний ранок. І я трошки не виспаний, так що вибачаюся. Це може помітно. Скажімо так. Тобто, тема назріла. Тема, ну, трохи нестандартна, нетипова для мене. Тема про стосунки, а саме така порада з власного досвіду саме для тих людей, які планують завести собі стосунки або на початку стосунків, скажімо так. Тобто це мої висновки за останні там кілька років, ну і в цілому за весь мій досвід. Тобто, що я можу сказати? От думав про три таких важливих аспекти для початківців, коротше, в цій справі. Неважливо, скільки вам років, були у вас вже стосунки, чи це ваші перші стосунки. Ну, це актуальна штука. Для початку треба, скажімо так, перше, по пунктах постараюся якось це розбити. Тобто, якщо в людини до вас є симпатія, от людина проявляє до вас такий інтерес прямо у всіх сенсах, тобто видно, що людина хоче з вами щось мати щось, якісь стосунки, от, але в силу тих чи інших причин, з вашої точки зору, ви бачите, що це неможливо. Ну, немає значення чому, абсолютно. Ви бачите, що от людина до вас проявляє цікавість, але з цього нічого не вийде. От ви для себе так знаєте, бачите. Тоді відразу потрібно про це повідомити. Не треба давати ніяку надію людині абсолютно, тому що погано закінчиться, в людини буде надія, а у вас буде почуття провини з часом. І так далі. Тобто це закінчиться дуже погано потім. Ну, треба мати в собі об'єктивність і силу сказати, як є. От, ну, пробач, але в нас з тобою нічого не вийде. Тому що так або так, або тому що просто немає значення чому. Просто ось так. У нас з тобою нічого не буде. Якщо людина, ну, не розуміє цього і сильно там активно і так далі намагається все одно щось там проявляти і так далі, ну тоді, мабуть, я думаю, найоб'єктивніше буде просто Як, щоб нікому не було погано, просто зробити так, щоб ви не могли спілкуватися. Ну, просто не спілкуватися. Попрощатися, сказати пробач, до побачення, якось так. Це перше. Так само це працює в іншу сторону. Тобто, якщо у вас до людини є симпатія, інтерес, і ви хочете щось з цією людиною мати, якісь стосунки чи щось тому подібне, тоді треба вияснити і зрозуміти, наскільки це взаємно, наскільки людина так само відповідає. Тобто, якщо людина не може сказати вам прямо, ну ви це помічаєте, що людина не сильно заінтересована, ну, можливо, треба трошечки там ще раз запитати, або запитати там ще щось там, так, ні, але не бути, ну, так само не нав'язуватися. Якщо ви бачите, що людина об'єктивно, ну, видно, що відвертається, просто нормально, коли людина може сказати в очі. Ну, багато людей просто от в силу свого характеру вони не можуть прямо послати, там, сказати, чуєш, ну, продовжую з вами якось холодно спілкуватися. Ну, не потрібно чіплятися за цих людей, не потрібно, тому що з цього теж нічого не вийде. Знайдіть собі сили, зрозуміти і, ну, і все. На цьому закінчити. Знайдіть в собі, будь ласка, сили, тому що далі буде те саме, те саме, те саме. У вас буде надія, а в людини почуття провини за те, що вона дає вам цю надію. От. Тяжкувато. Я сьогодні не спав всю ніч. Чомусь так, ну, то таке. Ну і третє. І третє. Якщо у вас почалися стосунки вже, начебто все нормально, взаємно, тоді треба обов'язково знайти причини, обговорити все абсолютно, знайти причини, проблеми, які можуть виявитися на протязі цих стосунків. Тобто, скажімо так, якісь у людини можуть бути принципи, якісь у людини можуть бути такі або, ну, залізні, залізні принципи, або щось таке, через що людина не може там, неважливо, що це може бути психологічне якісь чи там моральні принципи, немає значення, абсолютно просто всі проблеми. Якщо Ви не можете нічого з цим зробити. Тобто, ну, як ми можемо цю проблему вирішити? От як ти відносишся до оцього, оцього чи оцього? Отак, отак, отак. От. З цим я можу жити, з цим я можу жити, з цим я можу змиритися, а ось з цим я не можу, наприклад, змиритися. Добре, тоді що ми можемо зробити для того, щоб з цим жити далі і якось прийти до компромісу? Компромісу. Якщо ви ніяк не можете прийти до компромісу сьогодні і відкладаєте це питання, ну окей, добре, це таке, це може почекати. В принципі, в цілому у нас все окей, ну ось з цим, да, ми не зійшлися, ну добре, нічого, нічого. От якраз оце нічого і буде причиною того, що ви розійдетеся. І причому розійдетеся, ну так, з неприємним таким післясмаком. І, ну, взагалі. Невирішені питання на початку стосунків або проігноровані питання стануть причиною розриву цих самих стосунків абсолютно. Ще й дуже в такій неприємній формі, скажімо так. Так що потрібно говорити, говорити, говорити. Якщо є проблема, її можна вирішити, її треба вирішити. Про неї треба поговорити і прийняти або не прийняти. Або знайти компроміси, або якщо цю проблему не можна вирішити, ну тоді знайдіть в собі сили не продовжувати ці стосунки далі. Тому що, як би не хотілося, якщо є щось, через що ви не можете переступити, воно вам заважає, воно десь лежить глибоко, але періодично воно виходить на поверхню, ця проблема, і сильно вас дратує, і у вас відбуваються конфлікти і так далі. Але ви потім миритесь і далі закопуєте цю штуку і живете далі, поки вона знову не вилізе. Тобто всі проблеми мають бути вирішені, інакше, ну, воно доб'є, додовбає, <laughs> поламає вам трошечки, як сказати правильно, ну, психіку вам трошки там подовбе, коротше, нормально так. Буде поганий післясмак і погане розлучення, скажімо так. Ну, от, в принципі, все. В принципі, все. Головне вирішити питання всі, щоб не було потім оцих приколів всяких. Бажаю всім здорових, нормальних, нетоксичних стосунків, кохати і бути коханими і мудрими в цьому сенсі. Тому що кохання — це не просто страсть, пристрасть якась там, не просто от мені подобається людина, ну, от подобається, ну, людина класна. В цілому там все пофіг, я там закриваю очі на багато речей. От оці небагато, якась одна річ, вона може просто бути фатальною насправді. Тобто не можна забивати на проблеми. Скажімо так, сформулюю ще раз просто цю тему, що якщо тебе щось конкретно не влаштовує, дратує в людині, незважаючи на те, що все там класно, але є хоч одна якась річ, яка тебе конкретно дратує, оця річ стане причиною розриву ваших стосунків. Якщо її не вирішити. Якщо її можна вирішити, її треба вирішити відразу, наскільки це можливо. Якщо її неможливо вирішити, ви поговорили і ви не домовилися, як це вирішити, спробуйте домовитися. Якщо ви не можете домовитися про це, тоді, на жаль, або і не на жаль, але просто необхідно зрозуміти, що значить, ну, не можна так, не можна. Треба закінчувати це. Така от штука. От, це з власного досвіду. Це те, що я дійсно там бачив і пережив, тому я взагалі не даю порад просто з повітря чи там з книжок якихось або так. Тільки в основному це здебільшого це просто з власного досвіду. Так що кохання — це взаєморозуміння, це компроміси, це вирішення всіх питань, це робота, стосунки, це все сім'я, це робота разом в команді. От. Це важко побудувати, це має бути з розумом і з компромісами, і з розумінням, і з усім. Тобто це не гра в одні ворота.
От. Всім бажаю мудрості і сили, знайти в собі сили <laughs> і побудувати гарні стосунки, хто цього бажає, якісні. Ну і побачимось.